Здрастуйте, малята! Тітонька Сова рада бачити вас усіх на уроці хорошої поведінки. Сьогоднішній мультиплікаційний урок ми проведемо разом з котиком Кесею. Забігаючи трошки наперед, скажу вам, дітки, що цього разу Кесі довелося складати тяжкий іспит. І повівся він не найкращим чином. Ну, гаразд, Кесю, не переймайся. Всі ми вчимося на своїх помилках. От тільки постійно повторювати одні й ті ж просто нерозумно і недоречно. Ти згоден, Кесю? А ви, діти, згодні зі мною? Молодці, тепер подивимось, що ж все ж таки сталося. Бідний Кеся, у тебе так болів зуб. Треба ж було терміново бігти до лікаря, а ти злякався і вирішив, що Яша тобі допоможе краще, ніж лікар. Перепрошую, шановний, але це просто нерозумно і дуже небезпечно. Мало того, що ти, бідненький, стільки намучився, так все одно ж потім довелося йти до лікаря. Хворий зуб вмить вирвали і зовсім не боляче, правда ж? Запам'ятайте, дітки, дуже важливе правило. Ніколи не бійтеся лікарів. І якщо раптом хтось із вас занедуже, погано себе почуватиме, цур не виридувати, а відразу сказати про це батькам. Запам'ятали? Молодці. Тебе, Кесю, я навіть не питаю. Я впевнена, що ти запам'ятав це правило назавжди. А тепер подивимось ще одну повчальну історію.
Кесю, ти сам, будь ласка, запам'ятай і своєму другу Яші передай, що всі ваші біди і неприємності від неробства. А що ти так дивуєшся? Саме від неробства. Доки інші читають книжки, займаються спортом, вивчають мови, а ви, ледарі, цілими днями качаєтесь на боці, сонячних зайчиків пускаєте. Є така чудова приказка: «Зробив діло, гуляй сміло». Запам'ятайте, любі котики, це просте правило. Отож бо. Ось ви, дітки, і подивилися наш урок хорошої поведінки. А тепер біжіть трошки відпочиньте, погуляйте, пограйтеся в різні ігри. Урок закінчено. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!